Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи й печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів в Україні. Кожен із нас сьогодні переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – це Голодомор, який призвів до небачених людських жертв. Кажуть, що минуле не належить нікому. Воно надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього всі найсерйозніші уроки, щоб подібні людські трагедії не повторилися ніде і ніколи. Найстрашнішим був голод 1932-1933 років. До цього небаченого за історичними мірилами голоду держава штовхала село, що відмовлялося прийняти колгоспну систему з самого початку колективізації. У 1930 році в Україні було заготовлено 400 мільйонів пудів зерна. У 1931-му – 380 мільйонів. Те, що відбувалося в Україні в 1932-1933 роках, ніде в документах не зафіксовано, бо Сталін наказав ставитися до Голодомору як до неіснуючого явища. До загибелі мільйонів селян привело холоднокровне рішення Сталіна відібрати в українських селян їстівні запаси, а потім оповити голодуючих завісою мовчання, заборонити будь-яку допомогу їм з боку міжнародної або радянської громадськості. Тобто давати милостиню прохаючим теж було заборонено. Голод, який поширювався протягом 1932 року, набув найстрашнішої сили на початку 1933 року. Першими, як правило, гинули чоловіки, пізніше діти, останніми – жінки. Але перш ніж померти, люди часто божеволіли, втрачаючи людяність. Голод притуплював моральність. У багатьох місцевостях зафіксовано випадки канібалізму.
Сьогодні Україна знаходиться в стані війни. І мало того, що країна-агресор Росія продовжує нахабно знущатися з українського народу, вбивати, гвалтувати, руйнувати міста та села. Вони, як і 90 років тому, вивозять з України крадене продовольство, перешкоджає імпорту зерна, тим самим загрожуючи всесвітньому голоду. Та ми країна сильних, мужних, відважних та нескорених людей. Ми цивілізоване суспільство і не дозволимо черговому аморальному виродку поставити нас на коліна. 38 країн Організації Об'єднаних Націй визнали Голодомор 32-33 років в Україні національною трагедією українського народу, геноцидом. В Україні померло близько 10 мільйонів жертв, зокрема на Харківщині 2 мільйони. Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від голоду, заподіяного сталінським тоталітаризмом, пам'яті українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття, присвячується ця хвилина. Шановні присутні, хвилиною мовчання вшануємо всіх безневинно заморених голодом. На стелі пам'яті сніп з колосів пшениці, тієї самої, про яку так мріяв кожен, хто загинув голодною смертю. І ми будемо пам'ятати і робити все від нас залежне, аби така трагедія більше ніколи не повторилася. Сьогодні ми несемо скорботні свічки до стели пам'яті жертвам голодоморів як символ спомину мільйонів душ, які безневинно були заморені голодом. Шановні присутні, запрошуємо вас поставити свічки пам'яті до стели.
Сьогодні час очищення, і ми починаємо осмислювати самі себе, що з нами сталося. Сміливішає пам'ять, мужніє душа, розковується свідомість, звільнена від страху. На десятиліття можна засекретити архіви, приховати викривальні документи, замести сліди злочинів, переписувати історію на догоду диктатору. Але з пам'яттю народу нічого не вдієш. Шановні присутні, на цьому урочистості з нагоди відзначення Дня пам'яті жертв Голодоморів завершена. Царство Небесне всім загиблим в ті страшні часи. З вірою в Господа Бога, з вірою в перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні присутні, також ми запрошуємо вас покласти скорботні квіти до стели пам'яті захисникам України, які полягли у різні часи, захищаючи нашу державу.